Так. Так.
Доброго дня.
Так, добрий день.
Старшина поліції Стасюк, патрульної поліції Волинської області. Документи ваші.
Капрал поліції Ткачук Олександр.
Так. Я документи з собою не вожу і не пред'являю нікому. Ви мене будете затримувати? Причина затримки яка? Що ви від мене хочете?
Дай планшет.
Що ви зразу стільки питань, стільки питань?
Документи. Маєте документи якісь?
Я не буду нічого пред'являти. Причина, чого ви до мене підійшли?
Причина?
Виклик.
А?
Люди звернулися.
Ким? Хто? Хто викликав?
Ну, люди звернулися.
Ну, то я, значить, я так розумію, що ви є ініціатором виклику.
Ні.
Я прийшов на прийом до директора Поліського лісового офісу і попросив, ну, ресепшн, чи як називається це?
Угу. Угу.
Ну,
Ну.
І, да, щоб мене прийняли на прийом.
все так буде.
Вона каже, ви ніхто тут звати вас ніяк, йдіть звідси. Розумієте? Він тільки що обманював, що я ломався, якісь двері. Я прийшов на прийом, я пишу, да, в них своя версія, у мене своя.
Ну добре, у вас там своя версія.
Дивіться, я пишу заяву про прийом, що вони дали мені інформацію, коли мене можуть прийняти на прийом.
Угу.
Вони відмовляються давати цю інформацію. Я кажу, я буду чекати до кінця дня, коли він тут явиться. Якщо буде виходити, я його запитаюся.
Це неправда. Покажіть, будь ласка, заяву, яку я вам завізувала, що я прийняла у вас заяву. Ви мені надали заяву.
Ми не говоримо про...
Ось моя заява, колеги.
Так.
Ось от, заява, людина залишила. Я підписалася, що я її отримала і зобов'язуюся надати відповідь.
Про прийом на роботу. Про прийом на роботу. Так. По цьому питанню ми вже з вами завершили. Тепер я говорю про прийом до Кватирка на особистий прийом. Коли я зможу до нього прийти на прийом?
Залишайте заяву так само.
Ну, то я і пишу заяву, що він тут кричав. Так, ну, все, більш питань немає. Я пишу заяву, вони реєструють, дають мені інформацію, коли вони призначають мені. Я звідси поїхав, все.
Ми чекаємо.
Все, тож конфлікту ніякого нема. Просто мене люди проганяють звідси. От в чому питання.
Ну, то як ви маємо їхати сюди і вже знати до того, що у вас тут сталося, чи є у вас конфлікт, чи нема.
А? Так нема конфлікту, пане.
Ну, то чому ви зразу так от спілкуєтесь?
Ну, бо він розказав, що я ламався, двері.
Ну ж нормально можна.
Ну це ж в нього своя версія.
Все добре, я ж кажу, у вас там своя версія.
Є свідки, коли ви вибивали двері.
Ну, нема конфлікту, панове. Я правозахисник сам, я блогер. Я записую, розумієте чи ні?
Все, можете записувати.
Ну, тепер дивіться, мене пограбовано роботу. Я працював майстром лісу Біловізького лісництва. І
Давайте це, ну, у вас там є своя історія.
заяву вони мою прийняли. Питань нема. До заяви питань нема. Все, до кадровички, ну, вибачаю, що слово таке, як працівник кадрів. Я з нею питання вже всі вирішив. Все, тепер я пишу заяву на прийом до пана особистого Кватирка. Я її тут оставляю, вони мені мою заяву, відмітку про, отаку саму відмітку ставлять, і я звідси пішов.
Ну тоді напишіть заяву в місці, принесете, ми поставимо відмітку.
Ну, та я й пишу тут. Куди написати заяву?
І підійде.
Де написати заяву?
В іншому місці.
А я не хочу в іншому місці. Я нікому не заважаю, я тут сижу.
Мене, наприклад, бентежить вміст вашого.
Бачите, мене проганяють.
Мене, наприклад, бентежить вміст вашої сумки.
Мене... То хай перевірить поліцейський.
Він не має права доторкатись до ваших особистих речей.
Має право. Дивіться, там тільки документи і курточка, і все. Бо я знаю, що я міг би не ночувати тут.
Давайте я напишу заяву і, ну, Чого не піде? Піде.
Що?
Ну він нам скаже, ви дописуєте заяву, вам ставлять, вам її візують.
Ні, ставлять, дають інформацію, коли він не прийме, і я звідси поїхав. Все.
Без питань.
Ну, хлопці, проблем немає ніяких, але мене проганяють звідси.
Давайте ми зачекаємо. Ви пишіть заяву, ми вас її приймемо і, будь ласка,
Без питань.
Ну, то все, то я ж вам.
залиште приміщення в присутності
Все, добре, не відволікайтеся.
Ну, конфліктів немає ніяких.
працівників. Не відволікайтеся.
Просто себе хтось паном возомнив, що тут є раби і є пани, розумієте чи ні? Нас Володимир Степанович Горуна.
Як вас по батькові? Степанович, пишіть тоді заяву і хай приймає.
Ну, нема ж проблем ніяких. Я хочу на прийом, людину, щоб мене вислухала,
Все, я почув.
То пишіть.
Все, пишіть заяву.
вилити свою душу. Розумієте?
До батюшки сходіть.
Ну, ні, дякую вам за рекомендацію.
На сповідь. Ні, ну ви кажете, ви ледве до психолога, до батюшки.
До психолога дехто мені радить, понімаєте, до батюшки, до психолога. <laughs> Ну, знаєте, до рідної людини можна.
Ну ви час втрачаєте, пишіть заяву.
Ну. Все. Ви більше до мене підходити не будете? Я напишу, і я їм віддаю.
Та пишіть, то ж ви ж я
Ні, то ви будете чекати тут чи ні?
Да, почекай.
Да.
Ну, то давайте посидимо, погомонимо про щось друге.
Да ви затягуєте просто
То пишіть
Пишіть, не
А
заяву,
відволікайте.
напросто час.
бачите, чоловік втручується в нашу з вами розмову, а
говоримо.
Та при чому тут що ну, дивіться, ви нас затягуєте і себе затягуєте.
потім каже, що, типу, що я є провокатор.
Написали заяву.
Ні, я його не затримую, я йому не мішаю нічого.
Все, кажу, ви себе затримуєте і нас затримуєте. Напишіть заяву, вам її нададуть.
Я до вечора можу тут знаходитися по закону.
Та при чому тут закон?
Ну.
По якому закону?
Ну, ми ж говорили про одне, ви починаєте, ну, перекручуєте інше.
По якому закону? Ви розумієте, ви не є працівником Поліського лісового офісу.
Це. От бачите, от нащо вона зі мною говорить?
Ви зараз заважаєте.
Вона мені не потрібна. Я вибачаюсь.
Все, добре.
Ну. Я з нею нічого не вимагаю, чого вона до мене підійшла?
Хоче, вона підійшла.
Ну все. То хай до мене не говорить, бо вона провокує мене, я хвилююся із-за цього.
Прощайте, голова, Максим.
Моє серце може йокнуть.
Може, хоче вислухати вас. Хочете ви
Я вже вислухала 2 години.
Ну, бачите, людина.
Вислухала, ніби надала. Добре, не відволікаємося, пишемо заяву.
Все. Давайте так, хлопці, я вибачаю, що я кажу, хлопці на вас. Я вже забувся, як вас звати ще раз, пане.
Все, пишіть.
Максим.
Максим, я зараз дописую, вони дають мені, ні, вони мені, ні, завізують і мають
Завізую вам.
Все.
надати інформацію, коли мене приймуть.
Все.
Добре.
Якщо не дадуть інформацію, я буду до вечора чекати.
В новому році приймуть вас по-любому.
Ваша заява буде розглянута в встановлені законодавством терміни.
Не. Ні, надайте мені інформацію, коли мене приймуть.
Я говорю зараз представнику правоохоронного органу.
Ще раз, надайте інформацію.
Ви пишете заяву, вам нададуть офіційну відповідь протягом місяця.
Да я не буду що сміятися, це дурдом.
Так ви ж виконуєте закони.
Це виходить в нас в країні, виходить, через цей бюрократизм.
Ви виконуєте закони. Це передбачає закон України про звернення громадян.
Так ви читаєте закони, ви ж блогер.
Ні, я не повинен чекати місяць для того, щоб мені сказати, коли на прийом прийти. Ну ви що розумієте, це ж взагалі абсурд.
Пишіть заяву.
Все, пишіть, не
А на що ви
Ну.
залишайтеся.
знімаєте? Ви собі матеріал збираєте?
От.
Так, блогер.
Блогер.
Я блогер.
Все,
Заробляєте гроші?
Тут все понятно.
Ладно, не буду я це.
де вас дивитись?
Ви цим заробляєте?
Пан Володимир Горуна, наберіть зараз на Ютубі.
Куди набрати?
А? Ютуб.
Ви цим гроші заробляєте?
Так. От, Ютуб, Володимир. Я з цим чоловіком не хочу спілкуватися.
Ви сенсацією гроші заробляєте?
Це, дивіться, це ж оцей чоловік мене викликав наряд поліції. От, я вважаю, що він провокатор.
Ви сенсацією гроші заробляєте?
Він загострює розмову і так далі, розумієте. Ось цей чоловік мене викликав поліцію, от, і ці хлопці не приїхали сюди.
Які ось цей?
Якби оцей чоловік їх не тривожив.
Які ось цей? Які ось цей?
От і все.
Люди, підписуйтесь на канал Володимир Горуна. Як би сказати, це.
Так, це вже реклама.
Це вже поліція вам допомагає гроші заробляти.
Вчіть закони, захищайте свої права, захищайте права людини і тримайтесь, бо ми український народ, ми є єдина сила і ми переможемо ворога.
Слухайте, можете його?